Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні два члени комісії. Один член комісії у нас онлайн, один член комісії у нас затримується. Тому ми зразу розпочнемо розгляд питань, а коли вже він підійде, ми дамо йому ознайомитись з протоколами, з проектами рішень і проголосуємо. До початку засідання є у когось якісь запитання, заяви? Нема нічого, да? Тоді у нас з вами проекти рішень виконавчого комітету, відкрита і закрита частина. Розпочинаємо розгляд питань відкритої частини. Перший проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 620 тисяч 712 гривень 70 копійок Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька міська лікарня Правобережна на оплату праці з нарахуванням працівникам, які надають ургентну медичну допомогу населенню. Будь ласка.
Лікарні Правобережна фінансовий стан бажає бути кращим. Ми про це казали за декілька наших лікарень, і за Кременчуцьку, і за перинатальний центр. Там об'єктивні причини. Після, вже коли ми побачили суми в лютому місяці, суми угод з Національною службою здоров'я України, на жаль, по цим трьом закладам у нас вони менші, ніж в 2024 році. Знову ж таки, об'єктивні причини. По перинатальному центру це зниження пологів, на яке ми вплинути не можемо. Так само і в лікарні Правобережній теж зниження кількості пологів, тому що там є пологове відділення. І зниження планових випадків лікування і оглядів, які у нас є на лікарні Правобережна. Але її підтримувати потрібно, тому що вона єдина у нас на правому берегу. Вона є багатопрофільною, там є всі служби, які необхідні, в тому числі для роботи в автономному режимі. Тому просимо з міського бюджету таку допомогу. Зараз це на 2 місяці. Цього вистачить для того, щоб перекрити в травні і червні виплати по заробітній платі. І ті кошти, які у них там незначна кількість залишається, щоб закупили медикаменти, вироби медичного призначення і могли працювати безперебійно, надаючи медичну допомогу цілодобово.
А скажіть, будь ласка, ви казали минулого засідання, да, або два засідання назад, що вроді би кошти НСЗУ покривають всі витрати. Це за кошти, це не вистачає коштів НСЗУ, да?
Так.
А ви казали просто, що два засідання назад комісії, що їх достатньо на сьогоднішній день. Коштів НСЗУ поки їх достатньо.
Я казав по тих закладах, по яким достатньо. Це перша міська лікарня, лікарня планового лікування, лікарня Правобережна, лікарня Придніпровська, да, у них достатньо коштів.
Тобто третя і друга, це у нас як. Ага.
Я зрозумів. А ви можете порахувати, скільки коштів не вистачає на цей рік? Чи поки ви не знаєте?
Да, ви теж питання задавали. Порахувати наразі неможливо об'єктивно, тому що виплати від Національної служби здоров'я України щомісяця є складова, яка постійна, це глобальна ставка, а інша складова динамічна за пролікований випадок. І вона відрізняється кожного місяця в залежності від кількості пацієнтів. Спрогнозувати ми можемо, і дані суми є, ми надавали на комісію ще місяць назад, ну, такі орієнтовні розрахунки, але точні розрахунки ми можемо зробити, ну, в перспективі на 2 місяці, не більше.
Ну, хоч орієнтовно можете зараз сказати, які це цифри? Чи ви не пам'ятаєте?
Якщо це казати по лікарні Правобережна, то це близько 800 тисяч в місяць дефіцит по заробітній платі.
До кінця року, да?
Щомісячно 800.
Починаючи з квітня, да?
Починаючи з травня місяця. Квітень вони перекрили, але тільки за рахунок того, що цей місяць не закуповували медикаменти, медикаменти брали в борг.
З травня.
Тому, ну, так, декілька місяців підряд так працювати неможливо.
Тобто десь 4 мільйона. Вам потрібно десь 4 мільйона буде до кінця року, да?
Для Правобережної близько 6 мільйонів.
Так. 6 мільйонів, да? Добре. А по Кременчуцькій?
По перинатальному центру все залежить теж від кількості пологів, тому що це основний їх пакет. Наприклад, в минулому місяці, в березні, було майже 100 пологів, 99. В цьому місяці вже закінчується, сьогодні останній день, близько 65.
Ну, якщо
Різниця невелика. В середньому теж, ну там менша сума, близько 650-680 тисяч на місяць.
середню якусь цифру.
Це з нарахуванням.
Ну, тобто нам до кінця року майже більше 10 мільйонів десь треба буде шукати для двох лікарень, да?
На ці дві лікарні.
А по іншим все буде, питань не буде, да?
По лікарні інтенсивного лікування, там же виділені кошти були від початку року, тобто вони заплановані, їх теж повністю перекрити на 100% не вистачає, але ну, от зараз на квітень місяць те, що отримала лікарня, у них більше випадків інфарктів, інсультів, це теж спрогнозувати неможливо, але більше, ніж було за аналогічний період минулого року, і тому вони увійшли в ті кошти, які з додаткової з міського бюджету, і от станом на сьогодні вони не потребують. Що буде через 3 місяці, ми вже скажемо, коли пропрацюємо там до середини літа.
Зрозуміло. Дякую вам. Ми проголосуємо за цей проект рішення. Зараз підійде Ігор Олександрович Стефан, і ми проголосуємо разом. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 179 432 гривні Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька по об'єкту реконструкція приміщень для створення кардіохірургічної служби комунального некомерційного медичного підприємства лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька за адресою вулиця Павлова, 2. Будь ласка.
Це вже технічні процеси, самі ремонтні роботи були завершені ще до війни.
Наприкінці 2021 року, і це відділення введено, воно експлуатується, в ньому проводяться операції на судинах, в тому числі і на крупних артеріях. В ньому працює 7 ниток післяопераційних, ну це майже повноцінна реанімація, але є питання там по приміщенням, які знаходяться поруч, це такі технологічні приміщення, які треба доробити, щоб повністю ввести об'єкт в експлуатацію. Чого це не зробили в 22-му, 23-му? Керівник тієї фірми-підрядника, ну, ми про це вже казали, він пішов захищати Україну і він, на жаль, загинув. Тому зараз це все переводиться на, там, ну, підрядник шукає, хто буде правонаступником, і щоб ці всі роботи юридично завершити, треба зробити корекцію проєктно-кошторисної документації.
А скажіть, будь ласка, приймальне відділення у нас закінчене, все, повністю розрахувались ми за кошти.
По приймальному відділенні теж на минулому засіданні комісії ми казали, що там є питання щодо оздоблювальних робіт, їх треба доробити, претензії підряднику виставлені, і вони обіцяють їх найближчим часом виконати.
Так.
І тоді вже буде підписано.
Він усуває за свій кошт?
Звичайно, це ж наші претензії, да, це якість робіт.
За свій.
Але технічно це приміщення працює і виконує свої функції.
І ми розрахувались, так? Да? І розрахувались з ним.
Розрахували за ті роботи, які фактично зробили.
Ну, який ви виконали?
Так, звичайно.
Зрозуміло. Тоді за цей проект рішення ми також проголосуємо. Зараз підійде ще один член комісії. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 136 тисяч 80 гривень виконавчому комітету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів з подальшим перерахуванням Департаменту патрульної поліції Національної поліції України для батальйону патрульної поліції в місті Кременчук, управління патрульної поліції в Полтавській області, Департаменту патрульної поліції Національної поліції України на придбання службових транспортних засобів, велосипедів з метою створення належних умов для виконання працівниками батальйону покладених на підрозділ завдань. Будь ласка.
Це ми для нашої поліції купуємо велосипеди. Попросили, даємо субвенцію для придбання велосипедів.
Скільки штуки які?
Чотири, чотири
І які?
Тоже
хороші.
Круті?
Да.
да вообще, как 30 тисяч.
30 тисяч один?
Да.
Такие надо.
Вони просили такі
Да, вони просили.
Ну, вони ж написали именно такі листи, я сам був здивований.
Це рахунок надали вони.
Я не знаю, що він там з автоматичним підйомником чи що.
Ні, там педалі накрутили.
електропедалі?
<laughs> Та ні.
Ні, це ми так. А що може бути на таку?
З моторчиком.
На таку суму.
Ні, велики такі стоять.
Що така сума 30, більше 30 тисяч.
100 тисяч, да, да. Зараз велосипед, так що ви хочете? 8 тисяч обичні цей жіночий низький.
Ну, коротше, беремо ті, які ви нам замовили.
А потім ще ремонтувати їх будемо і так далі. Хоч заправляти їх не треба, і то гарно. <laughs> Так, цей проект рішення ми також розглянемо. Зараз підійде Ігор Олександрович. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 479 тисяч 220 гривень виконавчому комітету. Із них 180 тисяч на придбання меблів для облаштування нових робочих місць в кабінетах адміністративної будівлі виконавчого комітету, 235 тисяч 320 гривень на оплату послуг з охорони укриття адміністративної будівлі виконавчого комітету, 63 тисячі 900 гривень на придбання обладнання та оплату послуг з охорони гаражів для службових автомобілів, що знаходяться на балансі виконавчого комітету. Будь ласка.
Дивіться, 180 тисяч це для управління з мобілізації. Там три кабінети, їх треба повністю меблірувати, там стара мебель. 63 тисячі 900 гривень, це є два гаража, ми встановимо там сигналізацію, оплата за сигналізацію до кінця року. Там знаходяться автомобілі і інші цінності. І 235 тисяч 320 гривень. У нас кошти були передбачені на 4 місяці лише, у нас укриття працює цілодобово. Тобто робочі дні охранник знаходиться всю ніч там, а не робочі круглосуточно. 29 тисяч в місяць було передбачені кошти тільки на 4 місяці, а це на 8 місяців до кінця року. Один охоронник, я ж говорю, в робочі дні після закінчення робочого дня, а вихідні круглосуточно знаходиться в укритті.
Зрозуміло. Є у когось якісь запитання, заперечення, пропозиції? Зараз я уточню ще. Ігор Олександрович, ви вже підходите чи де ви? А ви можете онлайн приєднатися до нас, щоб ми проголосували за рішення відкритої частини і далі ми... Приєднайтесь, будь ласка. Приєднайте, будь ласка, Ігоря Олександровича онлайн. Він не встигає, він там в лікарні, тому щоб ми проголосували за проект рішень. Ігор Олександрович, добрий день. Значить, перший проект рішення: ми виділяємо 1 мільйон 620 тисяч 712 гривень 70 копійок Департаменту охорони здоров'я для заробітної плати працівникам, які надають ургентну медичну допомогу населенню лікарні Правобережна. Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення 179 тисяч 432 гривні Департаменту охорони здоров'я для лікарні Кременчуцька на створення кардіохірургічної служби комунального цього підприємства. Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення: виділяємо 479 тисяч 220 гривень виконавчого комітету для кабінетів виконавчого комітету на придбання меблів 180 тисяч і облаштування нових робочих місць, 235 тисяч 320 гривень для охорони укриття адміністративної будівлі виконавчого комітету і 63 тисячі 900 гривень на придбання обладнання на оплату послуг з охорони гаражів для службових автомобілів виконавчого комітету. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення 136 тисяч 80 гривень виконавчого комітету для департаменту патрульної поліції на придбання службових транспортних засобів і велосипедів. Нема заперечень, пропозицій? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Відкрита частина розглянута, рішення прийняті комісією. Переходимо до закритої частини. У нас нема більше Да.
Олександр Володимирович, в відкритій частині, щоб не писати офіційного листа на ваше доручення, я інформую, що заробітна плата працівників всіх бюджетних установ станом на сьогоднішній день профінансована в повному обсязі.
Да. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, з урахуванням додаткових надбавок, яких мені всіх.
Так,
Дякую.
всіх, і муніципальна доплата також.
Дякую за гарну новину. Дякую за те, що ви стараєтесь зробити все вчасно.